Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте квітня. Православна церква сьогодні згадує священномученика Антипу. Зі святом Антипа в народі пов'язано чимало прикмет. Люди спостерігали за природою і робили висновки на основі свого досвіду та знань. Якщо зранку небо червоного кольору, рік обіцяє бути дощовим. Якщо на Антипа йде дощ, час готувати кошики, бо влітку в лісі буде багато грибів. Заморозки на це свято – надія для грибників, в лісі з'явиться чимало груздів. Якщо після весняного паводку раптово випаде сніг, озимі культури можуть не прижитися. А от якщо на Антипів день розпустилася верба, весна вже остаточно вступила в свої права і зима більше не повернеться. Цими днями на Поліссі в селах одягають оброчні хрести, вдягають їх у стрічки, в рушники, в квіти. Роблять це перед вербною неділею, щоби хрест зустрів Великдень чистим і ошатним. Попередньо, перед цим кілька днів тому робили навпаки, роздягали хрести, я про це вам розповідала в попередніх відео. Кожна стрічка – то не просто прикраса, а чиясь вдячність, надія або прохання. Так, хрест стає місцем розмови з небом, про живих і тих, кого вже нема. Та не всюди це роблять перед вербною неділею, в деяких місцях роблять це перед Великоднем, на Великдень безпосередньо. На Рівненщині в селі Луко хрест збирають саме на Великдень і кажуть так місцеві, що і вже люди, як Пасха, заходить Пасха, печуть Пасху, люди беруть ленти і сходяться, щоб і діти живі були, щоб і худоба жива була. На це і роблять цей обряд одягання цього хреста. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, як сьогодні задобрити водяника, щоб він допоміг, а не шкодив, яку городину сьогодні можна садити, а яка зіпсується, чому сьогоднішній день особливо небезпечний для тих, хто живе біля води. Я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба зробити, розповім обов'язково, що сьогодні робити не можна. Дуже багато цікавинок ви дізнаєтеся, тому, будь ласочка, обов'язково це відео треба додивитися до самого-самого кінця. Ще, будь ласка, поставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий-придовгий коментар. Звісно, діліться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал, а ще я вас хочу запросити до свого телеграм-каналу. Посиланнячко на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі я періодично, час від часу, додаю цікаві матеріали по нашій з вами темі. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, всім заступникам небесним на небі за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Святий Антип жив в місті Пергам, це на території сучасної Туреччини. Він був одним із учнів апостола Іоанна Богослова і, як і багато інших учнів, проповідував християнство, закликаючи людей відмовитися від поклоніння ідолам. То були непрості часи. Імператор Нерон переслідував християн, і під ці гоніння потрапив і Антип. Його намагалися змусити зректися віри, та він залишився непохитним. Тоді місцеві жерці вирішили покарати його, кинули в розпечений жертовний казан, в якому зазвичай приносили жертви богині Артеміді. Та сталося диво. Завдяки молитві Антип не постраждав від вогню, його тіло залишилося неушкодженим, ніби він просто заснув. Вночі християни потай поховали свого пастиря. З того часу біля його могили почали відбуватися чудеса. Люди приходили з проханнями, молилися, і багатьом це допомагало. Особливо часто просили зцілення від зубного болю і отримували полегшення. Так Антип став небесним покровителем всіх, хто страждає від хвороб голови й ротової порожнини. Святого Антипа здавна вважали цілителем. До нього зверталися не лише зубним болем, а й з будь-якими недугами, що виникали в голові. Боліли вуха, очі, ніс чи щось в роті, люди молилися саме йому. За переказами, ще за життя Антип мав особливий дар зцілення. Варто було йому лише торкнутися хворого, і біль відступав. Навіть сьогодні багато людей вірять в його небесну силу, а ікону святого вішали в домівках як захист від хвороб для всієї родини. Давним-давно, в ті часи, коли ще не було ані лікарів-стоматологів, ані знеболювальних, люди шукали полегшення через молитву або спеціальні замовляння. Одне з таких замовлянь звучало так: це від зубного болю. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння зі старовинного джерела, воно дуже-дуже дієве. Звучить так. Господи Ісусе Христе, благослови мня, рабу Божию, назвіть ім'я, сіє слово говорити і в добрий конець привести. Перший княжич місяць на небі Адав'євич, другий черв'як в дубі, третій медвідь в логі, четвертий камінь в полі, п'ятий щука в воді. Коли тиї п'ять братів до кучі зійдуться, будуть за однім столом сидіти, пити, їсти, гуляти, добрі мислі мати, суди судити, пересуди брати. Тоді в раба Божа, назвіть ім'я, зубна кість, жовта і біле, буде боліти, і моєму слову ключ і замок. Амінь, амінь, амінь. Говорити це треба тричі.
Звісно, імена, які тут використовуються, і імена шептух, і ім'я шептухи, і ім'я того, на кого це замовляння направлене, їх треба замінити на актуальні імена ваші. Ще одне відоме замовляння, в ньому звертається ніби шептуха до місяця. Так само воно передається із покоління в покоління, це так само стародавнє замовляння. Ти, місяцю Адаме, молодик, питай в мертвих і живих, в мертвого зуби не болять? У мертвого зуби ніколи не болять, кості задубіли, зуби загнили, ніколи не будуть боліть. Даруй, Господи, щоби у мене, раба Божого, нарожденного, молитвяного, хрещеного, назвіть ім'я, зуби загніміли, ніколи не боліли. Так само це замовляння повторюється тричі. Краще, якщо дивитися при цьому на місяць. А ще, коли в когось випадали зуби, щоб новий виріс міцним і здоровим, існував простий обряд. Випавший зуб кидали через голову на горищі, промовляючи: «Мишка, мишка, на тобі зуб костяний, а мені дай залізяний». Святий Антип вважається покровителем стоматологів. Якщо у вас проблеми з ротовою порожниною, цей день добре підходить і для лікування, і для профілактики. Якщо давно збираєтесь на огляд або відкладали цей огляд, або лікування відкладали, сьогодні саме той момент. День Антипа вважається сприятливим, тож навіть непрості візити проходять легше, а результати тримаються довше. Ще в народі цей день називали Антип-половод. В цей день святий Антип нібито розчищає річки від криги, відкриваючи шлях весняним широким водам. Чим ширше річка розіллється по берегах, тим щедрішим буде рік. В народі казали: була б вода, а хліб вродить. Але для посіву одинадцяте квітня не найкращий день. Вважалося, що земля в цей час надмірно волога, водяниста, і молоді рослини можуть не витримати такої вологи. Коли людина дивилася у воду, вона бачила там живі обличчя і тому переконувалася, що там нібито хтось живе. Цей житель пізніше був названий людиною як водяний цар, який володіє річками, озерами, болотами, усією водою. Його слуги-водяники живуть в кожній водоймі. Це, за переказами, старі діди з дужим глухим голосом, вбрані в шати з мулу, з трав'яною бородою, волоссям з водоростей і тілом в риб'ячій лусці. А ще у водяника є хвіст і можуть бути крила. На Антипа наші пращури вшановували водяників. Так, дійсно, в квітні місяці, взагалі це ж вважається місяць водяника, тут дуже багато днів, коли вшановують водяника.
Кажуть, на Антипа в лісі легко натрапити на ведмедя. Саме цього дня він особливо активний. За народними уявленнями, одинадцяте квітня вважається днем, коли ведмеді остаточно прокидаються після зимового сну. Волохаті господарі лісу вилазять зі своїх барлогів і вирушають на пошуки їжі. Колись люди вірили, що водяник дуже боїться ведмедів, бо ведмідь має над ним особливу силу. В старій легенді розповідається, що водяник – це дух утопленика, який ночами повертається до свого скарбу. Але трапилось так, що на тому місці, де він його заховав, чоловік збудував хату. Тож водяник щоночі виносив всю родину на двір, поки ті спали, а сам нишпорив в хаті. Це тривало доти, доки господар не запросив до себе ведмежатника. Після того, як водяник потрапив в лапи ведмедя, він більше не зачіпав господаря, а згодом навіть запропонував йому гроші і попросив перенести хату з того місця. До речі, сом в народі, риба, звався чортовим конем. Його не можна було сварити, бо водяник міг почути і образитися, тоді чекай неприємностей. Вдень водяник зазвичай ховається на дні, а от в місячні ночі виходить, плескає долонями по воді, піна розходиться і, кажуть, можна побачити його голову. Він ще й любить з лісовиком позмагатися. Тоді в лісі все тріщить, а на озері вода плюскоче так, що чути здалеку. Був і такий одного разу випадок. Рибалки спіймали в сіті маленьку дівчинку, яка гралася у воді, але починала плакати, коли її приносили до хати. То була донька водяника. Рибалки її повернули батькові, а натомість домовились, хай би він заганяв рибу в їхній сіті. Кажуть, угоду він сумлінно дотримував. Ще одна історія є про рибалку, який побачив тіло утопленика, витяг його в човен, а той раптом ожив, розсміявся і стрибнув у вир. Отакий жарт водяника. Часом водяник справді шкодить. Може поливати водою, лякати чи навіть топити людей. Тож в давнину рибалки намагалися з ним подружитися. Кидали у воду жменю тютюну, хлібні крихти або трохи вина чи горілки. А ще водяника вважали покровителем бджільництва. Було повір'я, якщо перший рій бджіл пустити на воду, як жертву водянику, то пасіка буде велика і рясна. І не лише водяника можна було зустріти біля води. Там іноді з'являється дикий чоловік. Він вміє ходити по воді, розуміє більше, ніж звичайна людина, і може бачити приховане. Є ще водяний пес, великий, мов дух, може вискочити з криниці, розмовляє, на добро відповідає добром, а на зло – злом. Подейкують, що він навіть може ставати людиною.
Хоч водяник і не без примх, але до добрих людей ставиться по-доброму. Сьогодні треба обов'язково кинути йому жертву, звісно, якщо ви рибалка. Що не можна робити сьогодні? За народними прикметами сьогодні не варто шити, вишивати і в'язати. Все швидко зноситься. Жінкам і дітям не можна робити ці дві справи. Жінкам, що живуть поблизу водойми, не можна цього дня мити підлогу, не можна цю воду потім виливати на вулицю. Казали, що так спокій із хати піде. А дітям не радили торкатися до дзеркальних поверхонь, будь-чого, дзеркала, скла, нічого не можна такого торкатися. Духи з потойбіччя сьогодні дуже активні, і після цього дитину може почати щось тривожити у вісні. Вагітним жінкам не можна сьогодні брати до рук жабу. За повір'ям, жаби можуть передати тривогу або слабкість ненародженій дитині. Дівчатам, які шукають пару, не слід одинадцятого квітня плести коси, сидячи біля води. Вірили, що в такому випадку водяник може заплести долю або відтягнути нареченого в інший бік, відвести від дівчини. Старшим людям не рекомендується викидати в річку або в став сміття та попіл струшувати не можна. Водяник розлютиться, тоді вода потемніє і в родині може розпочатися низка дрібних хвороб. Всім, хто боїться змій, не варто йти цього дня до лісу без вербового прутика в кишені. Рибалкам не можна цього дня хвалитися уловом або продавати рибу так само не можна. Водяник може образитися і накласти пристріт на снасті, гачки будуть ламатися, а риба обходити стороною такого рибалку. Всім, хто щось загубив, не варто шукати в воді або не варто просити водяника, щоб допоміг знайти. Якщо втрату цю знайдеш, вона все одно не буде довго триматися або принесе неспокій. Тим, хто має город, не радили цього дня поливати розсаду з річки або з криниці. Казали, що сьогодні вода ще пам'ятає кригу і рослини можуть від цього змарніти. одинадцяте квітня – це в нас в дві тисячі двадцять п'ятому році п'ятниця, жіночий день це, і цього дня за традицією садять городину жіночого роду, таку як ріпа, редька, морква, капуста може бути, цибуля, селера, петрушка, картопля, квасоля. В п'ятницю земля особливо сприятлива для м'яких і врожайних жіночих культур.
Не варто, втім, одинадцятого квітня садити овочі чоловічого роду, такі як, наприклад, редис, буряк, салат, горох, огірочок, часничок, кабачок, гарбуз, перець. Вони всі потребують чоловічої сили, їх краще висівати або висаджувати у вівторок або в четвер, відповідні чоловічі дні. Водночас варто пам'ятати, що одинадцяте квітня, оця п'ятниця, це ж в нас День святого Антипа, а його здавна вважали не найкращим для посіву, бо земля в цей період часто буває ще надто вологою. Якщо ж у вашому регіоні погода дозволяє і ви все ж таки вирішите щось сіяти або садити, то обирайте культури, які не бояться надлишку вологи. Добре, якщо посів відбудеться після обіду, коли земля трошечки підсохне. І, звісно, сійте або садіть з добрим наміром і в тиші. Перевірити землю можна, просто взявши грудку з землі, з тої ділянки, де ви хочете садити щось, кинути її на дорогу. Якщо залишиться комочок, не розсиплеться, тоді вона ще занадто волога, можливо, не треба сьогодні взагалі щось висівати або висаджувати. одинадцяте квітня в дві тисячі двадцять п'ятому році – це п'ятниця на Вербному тижні, а отже, це день суворого посту. За церковним уставом цього дня дозволяється сухоїдіння, тобто їжа без термічної обробки, хліб, фрукти, горіхи, сушені ягоди, овочі, мед, вода чи узвар. Проте для мирян така форма посту не є обов'язковою, її можна замінити більш м'якою, але все ж пісною трапезою. Не рекомендується, тим не менш, сьогодні їжа з м'ясом, молочними продуктами, яйцями, маслом або рибою. День ангела або іменини сьогодні святкують всі, хто носять такі імена: Антип, Яків, Петро, Іван, Микола та Прохор. Хай небесні покровителі щодня оберігають вас і ваші родини, дарують силу, мудрість і добрі зустрічі. Ось і все на сьогодні. Завтра дуже цікавий день у нас, шановні глядачі, у нас завтра буде вже Лазарева субота. Ми потихенечку наближаємося до вербної неділі. Це дуже цікавий день на завтра у нас і на післязавтра буде дуже багато специфічних саме на ці перехідні свята народних звичаїв і обрядів. І я нагадаю, що саме на цьому каналі я і розглядаю не тільки неперехідні, а ще й перехідні і церковні свята і звичаї, і народні свята і звичаї перехідні. У нас українського народу, в нашій спадщині духовній, в нашій скарбничці духовній дуже-дуже їх багато. І завтра, звісно, про все це поговоримо. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, за цікавість до наших традицій, до нашого коріння. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі завтра.